Добрий вечір! Мене звати Тетяна і ви на каналі Таня В'яже. Сьогодні я вам хочу прозвітувати про нашу роботу за 2 тижні. Ми знову ж таки підготували посилочку для наших незламних воїнів, для наших котиків. І сьогодні ми це зробили втричі більше, ніж минулого разу. Попередні дві посилки ми відправляли 7 пар і казали 7, щоб було усім. Сьогодні ми відправляємо втричі більше, це 21 пара шкарпеток. До речі, до нас долучилася ще одна майстриня. Як я вам вже казала, я організувала групу майстринь Київщини. Це Рая Пономаренко, це Валя Івашкевич. На жаль, я ще не знайома особисто з третьою майстринею, яка з нами в'яже. Я з нею знайома онлайн. Тобто я передала пряжу, а мені передали вже готові шкарпетки. Єдине, я знаю, що це літня жінка з міста Києва, пенсіонерка, яка має велике серце, сповнене любов'ю. І ось я вам хочу показати її 4 пари шкарпеток. Це шкарпетки зв'язані із нитки чернігівська пряжа, 80% вовна і 20% домішок. Ці шкарпетки зв'язані на двох спицях, бо я бачу, що є такий охайний-охайний шовчик, який навіть непомітний. Ось одна пара цієї майстрині. Я вам буду показувати всі її роботи, тому що наскільки ці роботи чудові, наскільки вони прекрасні у виконанні, ви в цьому переконаєтесь самі. Дивіться, підошва шкарпетки, вона зв'язана такою хустковою в'язочкою в дві ниточки, яка буде така, не буде протиратись і дуже буде гріти наших котиків. Ось дивіться, це друга пара шкарпеток цієї майстрині. Ось третя пара шкарпеток цієї майстрині. Дуже чудові шкарпетки. Я просто в захваті. Я дуже вдячна. Я думаю, до наступного разу я особисто познайомлюся з цією майстринею, тому що, знову ж таки, <laughs> я їй передала пряжу і чекаю на результат її робіт. <coughs> Вибачте. І до наступного разу я обов'язково дізнаюсь про її життя, де вона живе, як її звати, і познайомлю її з вами. Дивіться, ось у мене ще роботи Валі Івашкевич. Вона також, як я казала, в'яже на двох спицях, потім зшиває. Роботи чудові. Ось вони, це з нової ниточки робота. Ось іще одна пара шкарпеток. Це також з нової ниточки робота. Нам минулого разу одна жіночка Якщо я не помиляюсь, Валентина Сиваш подарувала чимало клубочків БУ пряжі. Там був різний склад, і ми вирішили її взяти в роботу. Так як я міксувати не дуже люблю, ця робота припала Валі Івашкевич. Вона дуже любить поєднувати ниточки, міксувати. І ось що вийшло, от результат, який вийшов. Дуже симпатичні шкарпетки. Ось одна пара Валюшина робота, а ось інша пара, що вона наміксувала. Також симпатичні шкарпетки. Це роботи Валі Івашкевич. Ця робота Раї Пономаренко. Також такі шкарпетки вийшли чудові. Розмір такий 42-43. До речі, я ще не встигла попідписувати розміри. Ми будемо пакувати посилку і розміри всі будуть підписані. Ось такі роботи моїх майстринь, які працюють зі мною. Решта робіт, які перед вами, це роботи, зв'язані власноруч. Дуже багато пряжі я купувала ще влітку, коли влаштовувала продаж своїх квітів із свого саду для підтримки ЗСУ. На зібрані кошти я купила пряжу. І тепер з цією пряжею я забезпечую своїх дівчаток і в'яжу сама. Ось у мене такі гарні, теплющі шкарпетки десь 46-го розміру. Дуже класні, вив'язані такою резиночкою. П'ятку я також пішла в'язати резиночкою. По підошві пішла лицьова гладь. Непогані такі шкарпетки вийшли на якусь таку дюймовочку воїна. Ці шкарпетки також пряжа чернігівська, яка йшла в бабінах. Бабіни були по кіло 300, кіло 400, 1,5 кілограми. Непогана пряжа, хоч вона трошки важкувата на руки, як я казала, але після прання пряжа неймовірно себе показує, вона розкривається, вона стає м'якшою, вона не так колиться на дотик і, до речі, шкарпетки виходять дуже теплі. Хочу звернути вашу увагу ось на цю пару і на цю пару шкарпеток. Ці шкарпетки з однієї пряжі, але в оці шкарпеточки я додала трошки махеру. І получились вони такі теплющі і дуже, я думаю, будуть гріти наших хлопців. А ось оці всі шкарпетки, ви бачите, вони всі одного кольору. Це, до речі, Мені бабіну вагою 1,5 кілограми передала Світлана Андрійчук. Це спонсорська пряжа, з якої я ще не всю її вив'язала, ще в'яжу, деякі в мене в процесі ще в роботи, але дивіться також, як ця пряжа себе веде після прання. Це також шкарпетки, які я в'язала власноруч. Ці шкарпетки зв'язані дуже просто, резиночка 2 на 2, дві петлі лицьових, дві петлі виворотніх. Ось одна пара шкарпеток зв'язана таким візерунком. Тут я що зробила? Принцип такий самий. 2 на 2 резиночка, але я зробила по задній стороні, не пішла резиночкою в'язати, а попереду пустила цей візерунок резинка 2 на 2. І отримала, зверніть увагу, іншу вже модельку. Так, це такі шкарпетки. Ці також шкарпетки зв'язані резинка 2 на 2. Тут у них може ще бути, ви знаєте, різниця у п'яточках. І бо в одних я в'язала класичну п'яточку, в інших я в'язала п'яточку підкова. П'яточка була посилююча, це он ще одна така пара. Це я щось задумалась, взагалі зв'язала все лицевими петлями, зверху резинку 1 на 1. Також можна їх по висоті всі оці шкарпетки, які я в'язала, я враховувала, щоб вони були по висоті в берці. І можна в них було відпочивати. Тобто можна потім цю резиночку отак загортати, вони будуть коротші. Ну, як на мене, шкарпетки вийшли непогані. Тут я в цих двох парах використала вже візерунок, який дуже простий у виконанні. Це тіньовий візерунок. Також він на основі резинки 2 на 2. А потім я пров'язувала один рядок лицевими, один рядок виворотніми і отримувала ефект такого візерунка. Ось і все на сьогодні. Хочу всім подякувати за увагу і хочу всім сказати, що дійсно всі майстрині, всі старалися, всі вклали в свої роботи материнську любов, свою теплоту свого серця. І це, мабуть, оці ниточки, це нас поєднує з цими хлопцями, які зараз в окопах, які зараз в багнюці, на яких чатує кожну хвилину небезпека. І ми всі за них хвилюємося, всі їх чекаємо додому. І всім за них ми молимося кожного дня, кожної хвилини і просимо Бога, щоб вони вернулися всі живими та неушкодженими. Дякую, до побачення.